Привіт, мене звати Віра, я астролог, і сьогодні ми поговоримо про весну 25-го року. Справа в тому, що зараз у нас відбувається дуже багато змін на небі астрологічних, і все частіше мої клієнти і мої підписники пишуть мені, типу: "Віра, врятуй, що сталося, коли це закінчиться?" В когось відбувається розлучення, в когось проблеми по здоров'ю, в когось звільнення, зміни на роботі непередбачувані, і ми не вивозимо. Да? І це відео я записую для того, щоб підтримати вас, нагадати, що відбувається і що з цим робити. Ну, по-перше, ще в грудні 24-го року я попереджала, що весна 25-го в нас буде кульмінацією 24-го, і всі ті трансформації, які ви переживали по своєму життю, да, в 24-му році, зараз набувають свого результату і фінальні рішення, да, приймаються. Наприклад, да, моя подруга в восени 24-го познайомилася з песиком, у якого нема задніх ніжок, у якого атрофіровані задні ніжки. І саме зараз на це затемнення в березні вона вирішила взяти цього песика собі в сім'ю. Да? Тобто вона про це задумала ще в минулому році, і зараз набуло вже, да, це рішення свого результату. Так само мій постійний клієнт казав, що вже в восени 24-го року в нього були думки про те, щоб передати бізнес своїм підлеглим і відійти від справ, да, і саме зараз це рішення вже було остаточно прийнято. Да, і ось такі моменти, типу, в кожної людини це буде відбуватися по своїм сферам життя, але подумайте, які насіння, які ви сіяли в квітні 24-го, в жовтні 24-го, і от зараз в квітні 25-го це буде набувати вже свого результату. Ну і зараз я поясню, чому. Взагалі, ця весна, да, все, що відпаде цією весною, всі ті рішення, які ви приймете цією весною, вони как би покликані для того, щоб обнулити ваше життя і почати все спочатку, да, тому що затемнення 29 березня в нас відбувалося в рибах. Риби – це останній знак, і це завжди про відпускання чогось старого, і це взагалі знак смерті. Да? Все, що має вмерти в вашому житті, вмерти, да? Воно має відпасти, і ви маєте вийти на новий віток свого життя. І цей віток ви 100% відчуєте вже влітку, да, вже в червні. Чому? Тому що за цю весну, окрім того, що ми вже прожили з вами коридор затемнень, в нас відбувається зміна трьох великих планет. І про це я сьогодні теж розкажу.
Значить, ще, ну, на мою особисту думку, дуже сильно впливає зараз ця тема на тему, точніше, ця весна на тему стосунків. Чому? Тому що, окрім того, що в нас коридор затемнень, три планети змінюють свої знаки, в нас зараз на небі ретроградна Венера і ретроградний Меркурій, і вони приймали участь у затемненні. Венера – це планета спілкування на рівні серця, да, на рівні почуттів. І Меркурій – це планета, яка відповідає за наш мозок і за наш інтелект, і вона відповідає за спілкування на рівні мозку. Да? Тобто, якщо так дуже загально, то Венера – це романтичні стосунки, а Меркурій – це стосунки дружні чи бізнес-партнерські. Да? До речі, Венера теж може відповідати за бізнес, за партнерські стосунки в бізнесі. І так як ці дві планети, вони ретроградні, зараз взагалі Венера в нас зажата між злими планетами Сатурн і Раху, да? Тобто з одного боку нам хочеться вступити в якісь стосунки, будь то взагалі хочеться спілкуватись, хочеться романтики, хочеться контакту, да? І з іншого боку в нас є планета Сатурн, яка обмежує цей контакт і заставляє думати, а як правильно, да, як буде відповідально поступити. Да? Тобто Сатурн – це планета, яка обмежує, через це відчувається дуже великий внутрішній конфлікт у взагалі стосунках, будь то дружні стосунки, бізнес-стосунки чи стосунки з партнерами і коханими. Так, далі. Відео про затемнення передивіться, чому. Значить, в мене на каналі є відео 29 березня було затемнення. Чому? Тому що там зараз дуже багато планет в цій сфері життя продовжується, і взагалі затемнення – це та подія, да, планетарна, яка впливає на наше життя ще на протязі місяця. І зараз на небі, хоч затемнення вже було там, да, скільки, тиждень тому, незважаючи на це, ми знаходимося під сильним впливом цього затемнення, і в цій сфері життя, де відбувалося затемнення, в нас досі 5 планет. Це дуже багато, це парад планет, да, тому подивіться ще раз, що відбувалось поруч з затемненням. Події можуть відбуватись за місяць до і місяць після, да, тому ми ще, хоч і коридор затемнень закінчився, ми з вами знаходимося під впливом великим цих планет. Значить, далі, що відбувається, да, поговоримо про три великі планети. Три великі планети, да, які я завжди аналізую, коли роблю для себе чи для своїх клієнтів розбір року, це Сатурн, Юпітер і планета Раху. Зараз дуже коротко про транзити цих планет. Планета Сатурн Вона змінює своє положення раз на 3 роки. Планета Юпітер змінює своє положення раз на рік. І планета Раху, вона змінює своє положення раз на 1,5 роки. Та? В той самий випадок Сонце змінює кожен місяць свій знак, Марс кожні 1,5 місяці, там Венера, Меркурій раз на місяць. Да? Тобто, ну, зрозумійте, що є більш швидкі планети, які ми не відслідкуємо. Ну і взагалі, ну не те, що не відслідкуємо. Ну дивіться, коли Меркурій змінює своє положення раз на місяць, він може показати, про що вам буде цікаво говорити. Ну, але це не так важливо. Ну, говорите ви про це і говорите. А планета Сатурн, Юпітер і Раху – це вже такі планети, які реальні зміни несуть в наше життя, розумієте? І всі вони три змінюють своє положення саме навесні. Да? Сатурн – це планета обмежень, страхів і блоків. Коли вона впливає на якусь сферу життя, вона показує, що в цій сфері життя будуть сповільнення, незадоволення, і що саме там треба прикласти більше зусиль, ніж ви очікуєте. І планета Сатурн, вона вже змінила своє положення, ви вже могли це гальмування відчути. І про це я розказала вже у своєму новому відео про Сатурн в рибах для всіх знаків зодіаку. І Сатурн в рибах пробуде аж до лютого 28-го року. Обов'язково подивіться це відео для того, щоб знати, де треба проявляти дисципліну. Далі планета Юпітер вже 14.05.25 року змінить своє положення і пробуде цілий рік до 1 червня 26 року в Близнюках. Що це значить? Планета Юпітер – це навпаки планета вдачі, можливостей, подарунків долі, да? І вона буде давати розширення у ті сфери життя і давати подарунки долі у ті сфери життя, де вона буде впливати. І я таке відео ще запишу, да, ближче до цієї дати. У нас ще десь скільки, більше місяця, да, до цього транзиту, тому ще рано про нього говорити. Але готуватись до цього і знати, да, ну, типу, треба. Можливо, я навіть на наступному тижні запишу. І наступний транзит – це Раху. Планета Раху, вона змінює своє положення раз на 1,5 року. І я обожнюю, коли ця планета змінює своє положення, тому що вона показує, в якій сфері життя в нас будуть зміни, трансформації, де нам буде хотітися матеріальних бажань, в якій сфері у нас буде новий досвід, розумієте? А я людина, як така, яка любить новий досвід і зміни в житті. Я завжди дуже чекаю зміни цих планет, і саме ця планета формує затемнення. Тобто там, де планета Раху, там будуть в нас відбуватися затемнення. І якщо останні 1,5 роки в нас планета Раху знаходиться в рибах, да, і вона трансформує ті сфери життя у кожного знаку зодіаку, де у нас знак риб, то вже 29.05 планета Раху переходить в знак Водолея і буде трансформувати зовсім інші сфери життя, і в нас буде інший досвід, да, взагалі напрацьовуватися. І коли планета Раху змінює своє положення, теж запишу окреме відео для всіх знаків зодіаку ближче до цієї дати, значить, тоді Ну, це працює як годинник, розумієте? От вас одна сфера життя цікавила, перейде Раху в інший знак, все, майже через місяць ви точно відчуєте, що вже все, та сфера життя, яка була раніше, вона не так вас тригерить, і що вам вже цікаво розбиратися в іншій сфері, і ну, це прям... Ну, я не знаю, як пояснити по-іншому, вас цікавило одне, тепер вас цікавить інше, і ви реально, ну, как би відчуваєте зміни, і уявіть собі ще раз, да, я от тільки що розказала про Сатурн, про Юпітер, про Раху. Три великі планети навесні змінюють своє положення. І якщо ви хочете знати, де вам треба в кар'єрі, да, прикласти більше зусиль, чи там в стосунках, чи в здоров'ї, де вам треба прокачати дисципліну. Якщо ви хочете дізнатися, де у вас буде Юпітер впливати, де він буде давати можливості. До речі, це відео з'являється в тому числі через те, що Юпітер в мене зараз впливає на другий дім, який відповідає за мовлення і за YouTube. Я просто знаю, що якщо я зараз буду знімати максимум, да, максимальну кількість контенту, яку я можу видати, і більше і більше говорити голосом, то Юпітер може мені подарувати якийсь подарунок, да? Ну, типу, там, не знаю, багато переглядів, багато клієнтів, багато підписників, я не знаю. Я не очікую, я роблю це просто тому, що мені це подобається, але я пам'ятаю, да, що Юпітер впливає, і цією можливістю я скористуюсь. Да? Тобто, якби я не знала, що Юпітер в мене, да, зараз впливає, то, можливо, я б не так активно знімала саме відео. І зараз я ще веду телеграм-канал і теж там багато голосом проявляюсь. Ну, тобто, знати такі лайфхаки, де саме в тебе зараз сховані можливості і де можливе твоє розширення, да, це дуже класний інструмент. Тому я вас запрошую на консультацію по розбору року, якщо ви в мене ще не були. Тобто неважливо, коли ця насправді консультація відбувається, там на початку 25-го року чи там навесні, да, як зараз. Зараз це дуже доречно, тому що багато планет змінює своє положення, і ви відчуєте прям вже з літа нову, ну, как би нову енергію. Да? Влітку все зміниться. І зараз дуже класно якраз підготуватись до цього і зробити собі план на найближчий рік. Теж, якби от про Раху, да, про транзит, зараз в мене взагалі в натальній карті є і по життю, да, є запит на масштаб, там я хочу збільшити, не знаю, доход X10, купити собі там кубік, Range Rover, whatever, вийти заміж. Що я роблю? Я зараз можу акцентуватись, да, на якихось сферах свого життя, да, і там зробити упор на, не знаю, на кар'єру, да, і намагатися зробити все, щоб збільшити свій дохід, запускати нові якісь проекти і так далі. Але я розумію, що зараз не час, що зараз Раху, планета трансформації, дає мені фокус на смерті, на кінечності якихось етапів життєвих. Тобто зараз в мене реально відбувається повне обнулення. І було б максимально тупо, да, якби я замість того, щоб концентруватись на прожитті всіх утрат, які приніс мені 24-й рік і весна 25-го, якби я починала, я не знаю, запускати нові амбіційні проекти, чи створювати щось взагалі нове, чи там, не знаю, нову діяльність взагалі починати. Ну, це було б максимально тупо. Але я знаю, що вже влітку в мене будуть дуже класні транзити для того, щоб зробити X10, X20, скільки я хочу, да, тому що там реально будуть сприятливі планети. Що важливо, коли я роблю розбір року, я роблю не тільки аналіз транзитів, а й аналіз періодів. Да, тобто у нас в східній астрології є унікальна техніка, це періоди планет. Да? Тобто транзити – це ми зараз з вами обговорюємо, як планети на небі, да, змінюють положення. А є ще періоди, це наші 120 років життя діляться на різні періоди планет. Наприклад, там останні 15 років в мене йде період Юпітера. Я знаю, що в мене в 37 почнеться період Сатурна. І я розумію, ну, якби, як соотнести, да, ці транзити, зміни планет на небі з періодами і зрозуміти приблизно, що мене чекає, на чому треба зробити упор. Наприклад, останні 3 роки в мене йде період Венери, і ті, хто за мною давно слідкує в Інстаграмі, бачать, як сильно змінилась мій вайб жінки, як жінки, да, наскільки я розкрила свою зовнішність, красу, подачу, як я себе почуваю, ну, типу, по вайбу цьому, да, краси, естетики і так далі. І я знаю, що вже влітку в мене почнеться період сонця. Да? Сонце – це про медійність, про стосунки з татом, про визнання. І іноді, да, коли от зараз в мене йде період Венери, мені хотілося там почати робити практику по татові. Але я розумію, що сильніше, да, її потужніший вплив буде і буде доречніше це почати вже влітку, коли почнеться період сонця. Да? І так я можу якби планувати своє життя. Те ж саме там, не знаю, якісь амбіційні проекти, які в мене теж є в голові, да, там, де багато треба такої медійності, визнання і публічності, я розумію, що це скорше за все відбудеться саме коли буде сонце, і нема сенсу, понімаєте, ламати простір і робити, хоч ти тресні, але зроби зараз, якщо я знаю, що, ну, реально там буде більш сприятливий період для цього, і весь простір мене наче підтримувати, знаєте, буде отак от, ну, підштовхувати до цього, і так я можу жити своє життя, прикладаючи менше зусиль і жити там, якби, так би мовити, в контакті зі своїм flow, я не знаю, як по-іншому пояснити, вибачте.
От, тому, да, я дуже чекаю цей транзит Раху, коли вже Раху піде з риб і прийде Водолея, тому що, ну, якщо коротко, це точно буде дуже класний транзит для тих, хто займається програмуванням, онлайн-бізнесом, блогерством, іскусственним інтелектом, тобто все, що стосується масштабу взагалі, да, і таких амбіцій великих, всього сучасного теж, да, якщо ви працюєте з електричеством, з електронікою, з соціальними мережами і так далі. Коротше, це я вже почала про Раху Водолея розказувати, розкажу пізніше. Ще раз, давайте проаналізуємо весну, да? Тобто ми ж з вами вже прожили березень. В березні був коридор затемнень, це пікові стани, да? Неприємні стани. Далі квітень. Зараз я проговорю в квітні тригерні дати. Квітень продовжується, да, таким дуже тригерним. Чому? Тому що там, де відбувалось у нас затемнення, в нас там ще знаходиться планета Раху. Тобто планета Раху зараз в рибах. Там взагалі зараз 5 планет. Да? І окрім того, що там 5 планет, я думаю, що найбільш тригерне це якби відчувається через те, що було затемнення, там планета Раху трансформації, і супер поруч зараз знаходиться планета Сатурн. Я завжди пояснюю, що планета Раху – це бажання, да? Це я хочу змінити цю сферу життя, я хочу змінити цю роботу. Але в мене який є, наприклад, да, робота, це актуально, наприклад, для близнюків, для терезів, да, в контексті роботи в них ці трансформації відбуваються. Можливо, ще для тельців. Да? І от уявіть, що у вас є бажання змінити щось в своїй кар'єрі, але приходить Сатурн і він обмежує, і вам наче і хочеться, а Сатурн обмежує, і це великий-великий внутрішній конфлікт. І ці внутрішні конфлікти зараз проживає кожна людина по різним сферам життя. Наприклад, діви проживають те ж саме по стосункам, да? Їм хочеться стосунків, їм хочеться щось змінити, але приходить Сатурн і дає обов'язок, да? І в них цей внутрішній конфлікт переживається через чи партнерські стосунки, да, там з чоловіком, з дружиною, чи в бізнес-партнерстві. І так можна розібрати кожний знак. Це є у мене у відео про затемнення 29.03, передивіться, да, там розбір для кожного знака. І це буде продовжуватись весь квітень, незважаючи на те, що затемнення було 29.03, в нас оці планети Раху і Сатурн, вони зараз, бляха, прямо в одному градусі. Ну, я не знаю, як вам пояснити, є 30 градусів, а вони зустрілись, блін, в третьому, да, і вони там стоять, ну, там практично отак от рухаються, вони досить повільні, розумієте, тому майже весь квітень вони в дуже щільному об'єднанні, да? І пік цього об'єднання буде 21 квітня, але такого прям от в одному градусі вони будуть, да, знаходитися, починаючи з 15.04 до 29 Квітня. І 22-27 квітня, да, вони будуть в об'єднанні Раху, Сатурн і Венера. А Венера – це планета кохання. Да? Дивно, але Меркурій не буде в цьому об'єднанні. Меркурій вже буде там десь в 10-8 градусі. Да? А Венера, Сатурн і Раху, починаючи з 22 квітня до 27, будуть в одному градусі, здається, в другому. Теж, якщо я проговорю якісь градуси і у вас там поруч якісь планети знаходяться, да? Наприклад, у вас там від 0 градусу до 5 градусу, якщо є планети в рибах, то це буде ще більше відчуватися ця напруга у вашому, да, житті. І в травні вже нас трошки почне попускати, тому що цей накал, ці планети розійдуться, да, Раху буде рухатися до 0 градусу риб, а Сатурн буде там рухатись до 4-го. І вони розминуться, да, 21 квітня, я вам казала, що це пік об'єднання, і далі вони отак от розійдуться. І в травні вже буде трошечки легше, да, тому що не буде такого накалу страстей, плюс ми вже будемо далі відходити від затемнення. От. Ну, а в травні, да, в нас відбудуться оці дві зміни ще, да, тобто Сатурн 29.03 вже змінив своє положення, 14.05 Юпітер переходить в інший знак, але він дає розширення, і ми не відчуємо це як напругу якусь, да, це просто, типу, блін, удача буде в другій сфері житті, клас. І планета Раху, вона змінить своє положення 29.05, і це не буде відчуватися як щось жорстке, але просто зміниться фокус в житті, да, типу, але по цим сферам життя перше затемнення буде відбуватися вже в вересні 25-го, і тоді я теж буду записувати відео і з вами буду в контакті, да, що буде відбуватися там. От, сподіваюсь, вам це відео було корисне. Ще раз запрошую вас на консультацію по розбору року, для того, щоб ви знали, як попередити різні періоди свого життя і як спланувати рік так, щоб астрологія працювала на вас і ваша натальна карта працювала на вас. Запис на консультацію залишу в описі під цим відео. Я вас обіймаю і чекаю нових зустрічей з вами тут на YouTube. Пока!